В кожному селі чи селищі Коломийського району відбудуться змагання із шахів. Це зроблено з метою створення потужної збірної для участі в обласних першостях. Стартувало починання у Мишині. Там за шахові дошки сіли вісім спортсменів. Турнір тривав більшу половину дня. Спостерігали за перебігом поєдинків і наші журналісти.
Головним суддею змагань є найкращий шахіст Коломийського району Василь Андрусяк. До речі, спортсмен народився у Мишині. Тому саме у своєму селі він і вирішив розпочати першість району. До місцевої школи прийшли вісім любителів цієї древньої гри. Запеклі баталії велися на чотирьох столах. Начальник відділу молоді та спорту Василь Буджак привіз медалі та грамоти від влади району. Він зазначив, що турнір організований на високому рівні.
Ми вирішили в кожному селі провести змагання по шахах, визначити переможців і після того провести загальнорайонний чемпіонат з шахів для того, щоб сформувати кращу збірну району з шахів. І тим більше зараз зима, люди мають можливість час проводити в будинках культури, в школі і грати в цю прекрасну гру шахи.
Районна першість поки що лише стартувала. Такі турніри будуть відбуватися у кожному населеному пункті. Всі переможці змагатимуться за чемпіонський титул у фіналі чемпіонату Коломийщини. У першому етапі у Мишині переміг Микола Обрізків. Він разом з Василем Андрусяком представлятиме рідне село у фіналі районного чемпіонату. З Мишина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».